Це історія про те, як ми вирішили зайнятися товарним бізнесом і стали лідерами продажів у себе в місті. За півроку ми вийшли в мільйонні обороти. Наш товар став продаватись в багатьох популярних місцях міста, а бюджет на маркетинг був всього $0. Я вирішив поділитися покроковою інструкцією, щоб і ви могли досягти успіху в бізнесі. Як ви зрозуміли, ми вирішили займатися чехлами на iPhone. Чому ми вибрали саме цю нішу і чому вона вистрілила? Тут спрацював головний принцип вибору ніші. Якщо на обраний товар є величезний попит, то все нормально. Можна спокійно займатися цією бізнес-ідеєю, це як схопити маленький шматок величезного пирога. Ви в будь-якому разі залишаєтеся ситими. І зараз через деякий час я досі вважаю, що потрібно йти в ті ринки, де є величезний попит, де крутиться багато грошей і є конкуренція. Створювати щось абсолютно нове, заходити в нові ринки. Це дуже дорого, це дуже довго і наймовірніше вам не пощастить. Головне правило – не партесь, понуритись спокійно в ті ринки, де багато грошей, де є попит, є конкуренція. Далі ми з вами обговоримо, як перемогти в цій самій конкуренції. Погнали! Мені дуже часто ставлять це запитання, і відповідь максимально проста. Потрібно просто проводити, тобто постійно досліджувати і вивчати обрану нішу і обрану бізнес-ідею. Як починали ми? Ми нічого абсолютно не знали про чохли. Але через деякий час ми стали розуміти, що є пластмасові чохли, є гумові, є ще купа різних типів чохлів. Тобто ми взагалі не були знайомі з нашою нішою, але ми занурювалися і дізнавалися все більше і більше. В підсумку ми знайшли виробництво в Одесі. Ми домовились з постачальниками, і вони відправили нам свої зразки. Ми подивились на ці зразки, вони нам не особливо сподобались. Вони були дуже низької якості і досить дорогі. Після ми замовили товар вже в Китаї, це, можливо, буде завдяки сайту Alibaba. Там величезний вибір товарів, там є мільйон постачальників і працювати з ними просто дуже круто. Якщо хочете знати більше про бізнес з Китаєм, то напишіть про це в коментарях, я зніму окреме відео. Ми знайшли кілька постачальників в Китаї, вони відправили нам свої зразки. А зразки, як правило, безкоштовні. Потрібно платити тільки за доставку. Ми отримали ці зразки від різних заводів і почали їх порівнювати, і почали тестувати. Ми дивились на кольори, ну і загалом на якість чохлів. Після кількох тижнів тестів ми вибрали нашого фаворита і вже замовили на заводі велику партію чохлів. Щоб знайти ідеальних постачальників, потрібно десятки годин провести в інтернеті, досліджуючи вашу нішу. Ну і звісно, потрібно тестувати і дивитися різні товари. В підсумку ви знайдете товар і постачальника, який пропонує хорошу ціну та ідеальну якість. Так, стоп. А зараз поставте великий палець догори, якщо вам подобається подібний контент. Ну і підписуйтесь на канал, якщо хочете бачити більше класних розборів, корисної інформації про бізнес і маркетинг. Ну і підписуйтесь на Instagram, там теж постійно ділюся знаннями про бізнес. Що ще?
Також можете залишити в коментарях, на яку тему зняти наступне відео. А ми наразі продовжимо. У нас було два варіанти: або ми могли працювати по опту, тобто забезпечувати оптовий продаж іншим компаніям та іншим бізнесам, і вони б самі вже продавали б кінцевому клієнту, або могли б працювати самі, самі б шукали клієнтів, робили б вже роздрібні продажі. Ми вибрали другий варіант і вирішили робити інтернет-магазин. Ми все-таки хотіли відкрити великий реальний власний бізнес та розвивати його. Тому тут важливо запам'ятати, якщо ви хочете цікавий, захопливий, творчий, креативний процес, то краще продавати напряму своїм клієнтам. Але в нас було питання, як виділитися, адже на ринку була купа конкурентів. Тут на допомогу нам прийшли такі речі. Тобто в нашому місті було, наприклад, 1 мільйон чохлів, багато різних магазинів з чохлами, але була одна проблемка. Не було жодного сильного бренду, який би виробляв власні чохли. Ми вирішили затриматись на цій думці, вирішили створювати повноцінний концептуальний бренд. Перше питання, яке ми собі поставили, для кого ми взагалі робимо наш товар? Це дуже важливо розуміти. Наприклад, годинники Rolex продають дуже заможним багатим людям. Тобто їхня аудиторія – це дуже багаті та заможні люди. В той час, коли Nike продає свій одяг людям, які цінують мотивацію, успіх або хочуть досягти якихось гігантських крутих результатів. В той час, коли взуття вони продають людям, які піклуються про світ і хочуть допомагати іншим людям. Ми вирішили робити наші чохли тільки для дівчат. Чомусь, за нашими спостереженнями, саме дівчата найчастіше змінюють кейси. І їм це дуже важливо. Відповідно, ми обрали нашу аудиторію, це дівчата. Наступне питання: на які емоції нам тиснути? Ми зрозуміли, що потрібно транслювати важливість усіх деталей. Тобто, якщо у вас класний образ, класний лук, класний одяг, ви маєте чудовий вигляд, у вас ще й має бути класний аксесуар у вигляді нашого чохла. І ми хотіли зробити так, щоб чохол був на рівні з ременем чи з сумочкою та став повноцінним атрибутом гардеробу. Тобто, якщо у вас дуже класний лук, ви доглянута, у вас все круто, але водночас такий собі чохол, то все ніби ваш образ неповноцінний. Саме це ми транслювали через свою рекламу і через свій контент. Дівчата одразу зрозуміли нашу ідею, тобто ми змогли знайти їхні внутрішні бажання. Та в підсумку ми дали їм класний продукт, який закінчував би їхній образ. Всі дизайни наших кейсів були авторські, тобто ми працювали з художниками, ілюстраторами по всьому світу, а наше пакування виглядало як пакування якоїсь крутої косметики. Коротше, завданням наших чохлів було доповнити образ дівчини. Ми зробили це, ми зробили дуже розкішний продукт, розкішний кейс для тих дівчат, кому дуже важливо, щоб в них був повноцінний образ та повноцінний лук. Ми відрізнялися від усіх, знову ж таки, авторським дизайном. При цьому в нас була крута упаковка, крутий контент, круте позиціонування.
При цьому наш цінник був значно вищим, ніж у конкурентів. І все це разом виділило нас від конкурентів, та ми спокійно від них відсторонилися. Ніхто з них не був на нашому рівні. Тут важливе правило: потрібно створювати концепцію, потрібно створювати бренд. Люди не хочуть купувати просто товар, їм важливо купувати ідею та сприйняття. В будь-якому бізнесі важливо виділяти цільову аудиторію. Що таке цільова аудиторія? Цільова аудиторія – це портрет вашого ідеального покупця. Ті люди, хто не належить до вашої цільової аудиторії, від них можна просто відсторонитися, і вони нам взагалі не потрібні. Ми зрозуміли, що наш покупець – це дівчина, їй від 20 до 40 років, вона живе в мегаполісі, її зарплата більше $1000. У фінансовому плані в неї все добре. Вона дуже турбується про свою зовнішність, вона стежить за трендами та хоче бути ідеальною, хоче бути доглянутою, красивою та при цьому привертати увагу. Ось так просто виглядав портрет нашої цільової аудиторії. Ми зрозуміли, хто наш покупець, але де його шукати? Усе було просто. Ми увімкнули логіку та зрозуміли, що найімовірніше вони сидять в Instagram та стежать за всілякими fashion-travel-блогерами та всілякими іншими крутими блогерами. Респект усім блогерам. Ми вирішили йти через маркетинг, тобто що це таке? Самі блогери писали нам в приват на нашу сторінку та говорили, який класний в нас товар. Тобто ми давали їм наші кейси, іноді одну штуку, іноді три наші кейси, натомість вони робили рекламу або в сторіс, або в своїх постах. Тут важлива ремарка, потрібно ідеально розуміти свою цільову аудиторію, потрібно знати, хто ваш покупець. Нам потрібно було вибудувати схему продажів, і вона виявилась максимально простецькою. З цієї реклами від блогерів приходили відвідувачі, тобто дівчата дивилися наш контент, їм подобалося, вони підписувались на нашу сторінку і потім через якийсь час у нас купували. Або був другий варіант. Дівчата приходили на сторінку, їм подобались наші чохли, їм подобався наш товар, і вони одразу ж знову ж таки купували. Але в цей момент ми розуміли, що людям потрібно помацати, подивитися. Все-таки товар був дорогий, та людям хотілося самим подивитися наживо, який вигляд мають ці кейси. Відповідно, ми знаходили партнерів. Це ті магазини, які погоджувалися продавати наші кейси в себе в магазині. Нам було легко з ними домовлятися, тому що могли показати наші продажі. Ну і плюс шалена активність в соціальних мережах. Так, натомість вони брали комісію, але тим не менш все було чудово. Тобто блогери направляли на нашу сторінку людей, а ми відправляли цих людей в магазини. В магазинах вони могли вже помацати, навіть приміряти наші чохли. І в підсумку здійснювали покупку. Найпростіша модель продажів. Тут треба розуміти, що у вас має бути схема продажів. Ви маєте знати шлях покупця і щоразу його оптимізувати та покращувати. Якщо ви хочете продавати товар самостійно, якщо хочете працювати в секторі, то важливо розуміти, що у вас має бути концепція, брендинг та сприйняття. Тому що люди зараз, знову ж таки, купують не товар, вони купують сприйняття, відчуття та емоції. Тому задумайтесь, яку ідею ви хочете втілити в життя, що ви хочете передавати і транслювати людям. І тільки так зараз продаються товари.
І навіть якщо є висока конкуренція, ви можете обійти цю конкуренцію, виділитися, бо у вас може бути класне позиціювання, як в нашому бренді. І тоді все у вас буде круто. У вас буде багато клієнтів. Зараз ніхто не купує товар у безіменної компанії, яка нічого не транслює, яка ні за що не бореться. Тому наше з вами завдання, щоб ми транслювали цінності, щоб у нас був бренд з ідеологією, з емоціями, та ми тиснули в правильному напрямку. Це все, що я хотів вам сказати. Дякую всім, бажаю успіхів. Побачимося в наступному відео. Напишіть в коментарях, про що ви хочете наступне відео. Бувайте!